Доброго дня! Зараз за оцею клійоночкою знаходяться два моїх нових мотоцикла. Типу, тако знає зараз. Давайте розпаковуй.
Буд, експерт буд, експерт буд. Покажи футболку експерт буд. Скільки за рекламу заплатили? Експерт буд.
Гарно
Ну, колесо файне.
Хіончик, фотка.
Типа Саша буде в Ютубі.
Онікс, що? Це що? Це фото, да? Ні, що це? Це трьохсотка. Це вона в водянці, а це воздушка. Відкриваємо ще це теж зразу.
Силач. Рве, рве руками.
Де? А, тут такі на цих, на їх лапка довга, я не достаю до... Бо я ж їздила на цьому трьохсотці. Трьохсотка сильніша, ніж Геон. Я в шокі, я просто їду, воно зразу підриває. Чи може Геон має залізти на трьохсотку?
А де ти їм їхала?
А?
А як ти їм їхала, якщо він ще...
То там ж стояли, зробки їздив.
Чи оцей мотоцикл через місяць, може, там тижнів два, три, може два місяці буде мой. Я його виграю. Тваринка.
Да, це геть такий самий, як цього, як Романа був. Але красний мені гарніший, я був забраний красний. Це як бірюзового, ну ладно. І жовтий гарний.
Що ось таке?
Да. А є без, без фари, щиток просто. Ну, у мене є, ладно. Значить, стане. Лапка де? Ну, бачите, якась чи ще маленька. Ні, це довга. А я не достаю, типу, воно тако стає, і моя нога не дотягується. Ну, де воно не це. Це ж... А, це це.
Дощ поч...
А, даже лапки для пасажира, да? Є. М-м.
Nice.
Ну, другий такий майже такий самий, тільки трошки слабший.
Ну, хоч щось є.
Баку, ні.
Миш бігає. Є?
Антифриз є.
Щось таке антифриз.
Той, що охлаждає мотоцикла.
Поняв? Ти знав, що таке антифриз? Бо я не знав. Цикли. Як ти добилась такого успіху такого?
Ну, що я можу сказати?
По чому брала?
Трьохсотий ротор м, з вилкою перевернутого типу.
Типу?
Типу перевернутого
Якого типу? А це що це таке?
сидушка. Там нахер, да?
Якась херня повна.
Не киска. Діма, я чув, ти на прайму їздив.
Я на Хонді двигаюсь.
По ньому я апарат.
Ямаха. То Геон спереді пойди возьми, поглянь. Ну що, закриваємо брезентом, і все.
джі ен ес.
Бо ми там вже закипаємо, мабуть, тут все.
Ух.
Давай, йди.
Розпаковка нахуй.
Так, тут у нас знаходиться ROTTOR триста. Повна назва, як це його там якось така странна ще. Онікс. Онікс. А тут ROTTOR двісті п'ятдесят, а на Light? Light? Light. двісті п'ятдесят на, на воздушці, а це трьохсотка Онікс на водянці.
А, вона не вміє її цю перерізати.
Ти менше пі...
Не пиздим, закрываем рот.
А можна обзор на шкоду зробити.
Сережка! Розпаковка вихлопа.
Розпаковка нахуй.
Ух, мушта, ух, мушта.
Тут знову болта не вдарить.
Тут нормально.
Металу скільки вона Чого?
Honda, Honda Dio.
<laughs> Ще металу вона скільки здать, здать, здать.
<laughs>
Знять? Да.
Зараз понесемо до цього.
Вихлопну знімай, як я у нього розпаковую.
А.
Розпаковка. Пух-пух-пух. А нема цю, все прямо ток. Тепер все понятно, що воно так гуде жорстко.
Та поки не здирай його, дай його витягти би.
Та вона вже не оддерлась трохи. Ну, блядь, ти бачиш, ну яка тварина? Зараз розкручу його, і все. А треба поставка, мабуть, ні? Буде на пеньку стоять. Я ж поставки нема. Тоді бери сю. Тут воду возьму собі.
Сережка. Може набрати до Фіні
Ось такі фіня.
Так.
Вови, щоб помог його підняти, витягти тут.
Так непогано припустила, я тобі скажу.
А це ж не подніме?
Даєш?
Я два їх зараз подниму.
Угу. Ти поднимеш, потім ти точно поднимеш.
Кого?
Граш поднес, там если не може поднять.
Що так щемляють?
Ну, всю раскрути, раскрути ці дві. І ниже ці дві. Що раскрути треба?
Нічого не випало і тут. А, на.
Кручуй. Що?
Стой, попробуємо дещо зробити.
А, ні.
Ой, зараз буде по шуруповерту.
Це ось воно вже відкручує.
Хоп! Хоп!
А, все працює.
Я реально прихерел.
Силач.
Машина.
А це що таке, машина покажи, ну?
Де? Воду пролила.
Тобі хтось написав.
Де?
Готово.
А ці, це не треба знімати?
Це так зверху просто поднять.
Ну, оце да, а оці бокові.
Так вони тут поки не мешають.
Так вони ж не впаде вон, мотоцикл. Вон ззаді, знизу держиться ж.
Це перше. Вийти тепер все, ну, всі два болта.
А, а. Ну, це не треба відкручувати. Оцього. Забереться разом.
Що не забере? Все, готово. А нема ж тепер переміщення. Давід.
Що є тут ще мотоцикл ще один? Цун-цун-цун сахур.
Tung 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 sahur.
Сьогодні буде перший виїзд, а бензину нема.
Я показав.
Я з Геона злю. Я заправила вже якось чотири літри. Ага. Работає нормально. Як перевірити, чи розмазана?
Так, як це тепер її ставить?
Да, блядь, трошки. Как ты разговариваешь? Я тебе очко наизнанку выверну. Пидорас. Да избыживать по-любому тільки на одну морду. На, тут ще одні запчасті є.
То лапка.
Така здорово?
Все, нормально.
Ммм, здорово. Бачу, є тримачення, бач, для проводков.
Ну, та я все знаю.
Зараз я. Так. О, в мене права, а в тебе ліва. По суті, якщо так дивитися.
Так.
Дай телефон мого, подожди, не роби нічого, у мене є від... Так. Маятник.
Угу.
Маятника прикручує вже. На відео знімаю.
Поки він прикручує, зараз ми зробимо обзор, що тут було в коробці. Бери, знімай, став я бачку. Ну, так воно було гарні поставить. Ну, витри руки об себе, ти поки чистий. Ну, то що я можу зробити? Тряпку тобі винести?
Треба казав рукавичку підняти.
А за це що?
Окей.
Порвеш?
Бери.
Що я дарую, ти що?
Поднимай.
Подимать?
Але ні хрена, його так якось отак пускай. Став.
Аккуратно став.
І бери тепер я пробуй так якось піднімати.
Бери, вона подниме сама.
Пожди.
Та тут якась картонка треснула.
Що вже зламалось, це щось зламалось.
Та тут картонка треснула.
Ще вище. Чуй, пожди, пожди.
То я навіть не піднімаю, він сам стоїть.
Ага, тепер все перекрути. Так, вище чуть. Все, пускай.
Повністю пускать?
Да, ось ви так стоять.
Діма, бери і витирай руки і знімай з близька, що там робиться.
Щоб твою футболку треба мені руки витерти, бо мокро є.
Об тако об три і бери руці.
Коптер, гелікоптер.
Ну, що тут робить? Дай телефон поки мені. Знімаємо обзор коробки, що, що всередині коробці було. Були дзеркала в коробці. Це оце було. Що зна... А, це, щоб руля зажать, да? Да, і захист рук поставити. Да, це воно.
Special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can.
Тут є отака лапка, вона довга. Типу вона тако ставляється, і вона дуже. Да, отак ставляється, і вона вельми довга. І типу я ногою не достаю, там є маленька. Дальше. Лапки для пасажира. А, подушечка. Поворотники. Приборка. Стопи. Всяке.
Так, я мелочь.
Да. Дві стяжки. Все да, для цього. Для...
Це геону можеш десь положити, бо йому таке приходиться деколи. На стяжках держатися.
Це трубка для акумулятора.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move.
Збираємо тормозні колодки передні.
Прикручуємо вже проводок.
Передній гальма.
Передній гальма. Збираємо. Так. В геонах воно йде трохи по-іншому.
Не дожимати його чи не, такого ходиться приборка буде ходити.
Ну, мене вона не ходить, бо я ж тоді загнула.
Ти загнула де я тебе те?
Треба буде вивести цього ЦРчика, оці поставити і тако зняти відео. Типа, мне двадцать один год, и я владелец эм пять эф девяносто. эм пять эф девяносто! И такой, типа, и я такой все мотоцикли свои. Такой.
Ну что это за пиздец такой?
М-м-м. Ой, Вова приїхав. Ще один е, роботник приїхав. Накричимо, що ми всі вдома. Нас ще вдома.
Блять, Ирина, ёб твою мать.
Ми вже майже все. Саме важче було, що піднімати його треба було. То тоді треба було. Зараз там тільки приборка.
Ну, це Салтинщина.
То ми сьогодні другого збирати не будемо, ми не спіємо. Ми завтра, мабуть, ще зберемо.
А якого трохи ти збирали?
То хто збираємо?
Нічого не нравиться.
А, а, а.
Що? Ка...
Водянка навіть є, нічого собі.
Це воздушка.
А?
Це воздушка.
То це не інтересує.
Понял, така та херня. Така вона була, понімала так.
Бублик там.
Тому сюди треба.
Коротше, щось вона тут. Приборка телепалась.
І все.
Сюди трошки телепається.
Так як тебе стоїть, те щось, блядь, зарвалося. О, все. Все.
На дві шайби поставили. Так сказав Ендрик. Ендрик! Андрій!
Все, три волт.
Що що?
Все, три волт.
То ж...
Ото.
Де тут має бути? Де воно? Де ти болти всі?
Там. Ну, зараз він замажеться ж, правда?
То ньоба, яке воно грязне.
То гра знову на пленці, а не на цьому.
Помиєш.
Помиєш.
Блядь, голова димить.
Що тебе там димить голова?
О, нього всьому воло ходить димить голова.
Несить воду.
Куди яке приєднать?
Добре.
Ну все до сього, все до сього.
А ще ж поворотники будуть.
А те до того, і все.
Бля, не говори мені за поворотники, ще нічого. Блядь.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь, вы? Да, блядь, я не могу, блядь.
Ну да.
Нема куди акумулятора чіпити.
Ні, як нема.
Ммм, яка ця шапочка.
Блять, Ирина, ёб твою мать.
Бля, мне б реально сейчас постараться. Мне бы реально постараться.
Коротше, ми вже втомились збирати його, але там ще навіть не зобраний передок, типа фара.
Воно там має там проходить.
Ми її не зібрали. І щось там щось у нас не виходить трошки.
Это грустно или весело? Это? Это печально.
Ну, блін, буде хоч металолом здати. Плюси. <laughs> Зароблю двадцять гривень на кохве.
Думаю, я сразу на место став, не?
То хто знає, куди він постає?
Так. <laughs> Зливаємо бензин і там уже щитка ставлю і буде скоро виїзд перший. Я перша виїжджаю.
Налізай на мотоцикл, цикл.
Та ну нема, то ж дірка здорова.
І сюди ти не буде. Іде робота?
Кипить.
Для бабки.
Буде потім розказувати відео, що я там так робила, таке там.
Я поставляю момент, там, де я саме крутила.
Ну, розкажеш, розкажеш, що сама зложила мотоцикл.
Де? Я все делал.
Да. Сама я не сложила.
Так, тепер я.
Воно ще ж прикручене на те його пластмасу.
А саме гарне, то ботний там був, чесно, не було.
Да, Ірина бомба так буде.
Нормально?
Да.
Аби на цепах це розтягнути, таке буде.
Конечно, бо порвеш.
Орве до мене.
Може, то демпфера вірве.
Тут такого немає.
Блядь, не воруши, то ж заливає.
Тобто не легше перевернути просто пляшку повністю.
Бачиш?
А,
Перевернув.
хороший.
Ти просто не вмієш. Давай. Зараз тако.
Ірини двісті п'ятдесят Саші високого.
Да, два мені.
Приємно.
А стоп-мотор не робить. Стоп-мотор не робить.
Хи-хи-ха-ха. Смешно вам, да? А мне что-то не смешно.
Це такі щось ми неправильно під'єднали.
Хрон.
Ми вже його зібрали. Все, що тут треба буде зробити, це тільки замінити масло, бо поки транспортировочне залите. Далі амортизатора трошки розтягнути, чи що, бо він дуже, дуже м'який. Це погано трохи. І це порозтягнуть. Що ще? Дзеркала вчепить і захист рук. Все. Тут, в принципі, вже все готово. Ну і давайте знімемо пленочку десь. Як не як, блін, новий. Так. Щух. <laughs> Хоп. Перший. Перша пленочка. Ну це вже дійсно не перша. Не перша. Вже ми знімали. Я не знаю, що це за херня. Типа, просто для його тут місце є. І я не знаю, чи це її треба знімати, чи ні. Потім уточню і дам знати. Завтра ще зніму на відео, як я буду замінювати масло, бо я сама ще не знаю, як тут його замінювати, я без поняття просто. Ну, бо я не знаю, як тут замінювати масло. Мене в Геоні там ужас просто, там куча болтів, куча всього відкручувати треба. А тут я не знаю, тут вже все трохи по-іншому, для мене трохи незрозуміло. Але побачимо, все буде добре, все замінимо поворотники. Поворотники. Хоп, хоп. Працюють з двох сторін. І саме топ, що типу поворотники ось так. Фіу, фіу. Отак. Як змогла, так показала. Ну що, ще що ми не зробили, трошки напортачили, це пів робить. Плюс. Трошки напортачили ми і щось не так зробили з З клемами цими, бо стоп-мотор не працює. Ну, завтра ми розберемося вже краще з цим всім і доведемо його до ладу. Ну, я думаю, вже відео можна випускати з цим мотоциклом. Ну, а що тянуть? Всі ждете, всі хочуть бачити, що тут буде, що це за мотоцикл. Другий поки тут в коробці, другого я покажу вже в наступній, се... наступній серії покажу другого мотоцикла. Язик заплікається. І що? Все. Хочу сказати, що поставили ми меншу лапку. Ця дуже довга. Типу, я не можу, я не достаю, мене нога не достає.
Це ж було вже.
Ми поставили меншу лапку, ось таку, коротшу, типу, по цьому, по діаметру. І так я вже ногою достаю добре. А коли довше, то типу, вона і тут закінчується десь. І мене нога просто типу, не дотягується, отакого просто телепалася вона. І все. Великий плюс ручки не ламайки. А вже прям про характеристику його, про це все буде наступне відео, я ж кажу. Коли я вже трошки його обкатаю, вже буду знати, що і як там, які нюанси, які є плюси, тоді я вже всім розкажу, що і як з цим мотоциклом. Ви пишіть мені в коментарі своє враження, як вам е, цей мотоцикл. Ну просто, типу, хто очікував, що буде такий мотоцикл. І будемо тепер хасанить. Тому, кому потрібні мотоцикли, щось із такого, звертайтесь до Паша Ротор. Особливо, ну тільки ротори, кому потрібні, то звертайтесь. Наявність його дуже велика, мотоциклів куча. А характеристику за плюси і мінуси ми вже поговоримо в наступному відео. Так що, да. Зустрінемось в наступному відео. Щастя, здоров'я, много еліта, діточок, як на небі зірочок.